Ну що, любі друзі, трактор китаєць Зубр 240 поремонтований. Далі наша любима рубрика «Плуги». Кріплення вже майже готово. Тут також воно має зварити. Далі. Під винт стійка готова. Напишіть, що такий бардак. Так, потрібно стати прибрати, тому що замовляю посилки, десь бумагу там викинув, спішиш, летиш. Прибереться, буде нормально. Тут робоче приміщення. Тому що я знаю вас, а там почнете мені: «Ой, срач!» Отвали також готові. Цей плужок також уже люди замовили, давно чекають. Я думаю, ще який тиждень часу і буде готово. І думка все ж таки зробити ще на ліву сторону корпуса. Побачимо, як воно буде в ліву сторону працювати. Тому підписуємось, спостерігаємо за нашою роботою. Всім гарного дня!